Ми повинні зробити все можливе для того, щоб якраз молодь залишалася в Україні. І ми повинні це зробити не просто перекриваючи кордони, що, вибачте, 18 років і вже дитина не може виїхати. Нам необхідно відкрити кордони. І, до речі, зараз в залах Верховної Ради ми будемо розглядати такий законопроект. Єдине, що там мова йде про тих юнаків та дівчат. Ну, дівчат вони і так можуть виїздити, але ми ж розуміємо, що добровільно також і дівчата можуть це робити. Я маю на увазі, якщо вони вже там записалися кудись, то після того треба надавати можливість, щоб такі молоді люди, вони могли виїжджати і навчатися. Але щоб вони також поверталися в Україну. Чим більше вони будуть повертатися, тим більше зв'язків в них буде в Україні. Якщо вони не будуть повертатися отак о 17 виїхав, поїхав, то я не думаю, що вони взагалі повернуться.